Публічні дебати між кандидатами в народні депутати в 154-му виборчому окрузі зібрали чи не повний зал, адже подібний захід за всю історію виборчих перегонів проводився у нашому місті вперше. Із 17 зареєстрованих у нашому окрузі кандидатів не побоялися постати перед громадою лише шестеро претендентів на звання депутата. Щоправда, Володимир Омельчук, представник громадянської позиції, відмовився від участі у дебатах.
Формат, перелік тем, які сьогодні мають обговорюватися в цій залі, не враховують специфіку діяльності кожної із кандидатів в народні депутати. Вважаю, що сьогодні не менш стратегічною галуззю в Україні є освіта, наука, культура і медицина.
Тож дискутували між собою лише п'ятеро кандидатів. Це Світлана Ніколіна, представник Української народної партії, Богдан Файфура від Народного фронту, свободівець Віталій Дем'янюк, самовисуванець Михайло Корилкевич. Роман Стасюк представляв радикальну партію Олега Ляшка. Модератором політичного дійства став Віталій Ковач, ведучий телеканалу ICTV, який і озвучив питання, які були винесені на дебати: захист від військової і енергетичної агресії з боку Москви та протидія корупції і бездіяльності політиків.
Вирішення цих питань сьогодні закладає взагалі основи нашої держави на багато років вперед. А якщо ці три питання сьогодні не вирішити, гарантії те, що наша країна існуватиме через 15 чи там 20 чи через 10 років, немає ніякої.
Згідно з правилами дебатів, перед кожним питанням відбувалося жеребкування, що визначало, яким по рахунку буде виступати кандидат та хто буде його опонентом. Першими на питання, як зупинити військову агресію, відповідали Світлана Ніколіна та Михайло Корилкевич. Кожен з них представив свій план дій для розв'язання цієї проблеми.
Поки у нас АТО, цією АТО керує Служба безпеки України, навіть не Міністерство оборони. Поки у нас АТО, такі підрозділи, як наш батальйон територіальної оборони «Горинь», не мають права на застосування артилерії, важкої техніки і важких видів озброєнь. Все те, що роблять бойовики. Тобто ми нібито воюємо з терористами, а насправді маємо справу з добре вишколеною і озброєною до зубів армією.
Потрібно використовувати якомога більше новітніх технологій, тому що Ізраїль сьогодні воює роботизованою технікою, в якій не приймають участь майже люди. А у нас вони гинуть, тому що у нас фізично приймають участь солдати, наші сини, наші хлопці. І вони гинуть через те, що ми не маємо новітньої зброї. Я не кажу про ядерну зброю, але новітня зброя – це високоточна зброя. Ми можемо спокійно, піднімаючи наших спеціалістів, інженерів, цю зброю зробити, спроектувати, зробити і поставити для нашої армії.
Кожен кандидат мав право на 3 хвилини для висвітлення своєї позиції і заявленого до дебатів питання та 1 хвилину, щоб поставити будь-яке запитання для свого опонента.
Україна програла інформаційну війну. Інформаційна війна почалася, як казав пан Михайло, вона дуже давно почалася, і всі наші можновладці знали, що йде Що йде війна інформаційна. Її не було видно, цієї війни. Російська агресія була запланована, я думаю, десь за років 10 мінімум.
По-перше, потрібно ввести військовий трибунал і всіх вище керівництво армії, яке заплямувало себе співробітництвом з сепаратистами, злиття інформації, взагалі невіглаством повним, вони мають піти під трибунал. Друге, відправити всіх воєнкомів на фронт. Людей, яким відірвало руки, ноги, посадити в воєнкомати і дати роботу в комунальних закладах. Фінансування українського мовлення на звільнених територіях з такою метою, щоб можна було перекрити повністю всю зону, яка зараз контролюється сепаратистами.
Ми маємо перемагати, ставши потужними. Ми маємо перемагати, не здаючи наші території. Ми маємо перемагати, не легалізуючи терористів, сепаратистів і окупантів на нашій землі. Я скажу абсолютно відверто, ми єдина політична сила в парламенті, яка не дала жодного голосу за закони про особливий статус територій на Донбасі. В першу чергу ми маємо перемогти в нашій ідеології, в нашій душі і в нашому серці.
Представили кандидати й своє бачення енергетичної проблеми у нашій країні.
Ми сьогодні платимо Росії за газ близько 1 мільярда доларів кожен місяць. Ми фінансуємо самі, 800 мільйонів, я вам скажу точніше, це в доларах США. Ми самі фінансуємо сьогодні нашого окупанта. І сьогодні, замінивши російський газ, змінивши джерела його постачання, перейшовши в альтернативну енергетику, ми можемо отримати додаткові кошти.
Було зобов'язано продавати всі українські видобувні компанії газ тільки Нафтогазу. Тобто нема прямої продажі виробника газу для промислових підприємств. Говорити про те, що інші прем'єр-міністри не пробували це робити, буде помилково, пробували, але не вдавалося.
У нас вся практично наша політична еліта вийшла з газової труби. Це псевдополітична еліта, тому що це олігархічна і корумпована еліта, яка, використовуючи псевдодешевий російський газ, дійсно заробила собі можливість потім купувати голоси виборців за рахунок різного ведення агітаційних кампаній.
Саме перше, що треба зробити, це знищити корупційні схеми і убрати, як казав уже, олігархів від влади. Тому що ті ж самі олігархи наш природній газ проводять так, як для населення. Тобто населення платить за газ, який йде до олігархів.
Що безпосередньо в Дубно, що безпосередньо в нашій домівці робиться, ну, мабуть, мало було сказано. Десь на половину опалювального сезону у нас вистачає газу, на половину у нас його не вистачає. Потрібно відмовитися від газу і перевести наші котли на альтернативне паливо. У нас запаси торфу порядка 200 мільйонів тонн, наскільки я пам'ятаю, і Дубнівський, Здолбунівський район мають половину з цих запасів. Перевести Наші котли в школах, в лікарнях, перш за все, на альтернативне паливо і почати розробку торфових родовищ.
Жваву дискусію викликало питання про протидію корупції та бездіяльність політиків. Звісно, кожен з претендентів на звання депутата мав свою позицію та відстоював її.
Прийнятий закон парламентськими партіями про люстрацію. Як він славно прийнятий і саме головне вчасно, до виборів. Так спішили, що понаписували стільки поправок, що він не працює. Чому в законі про люстрацію немає люстрації виборних посад, от те, що я говорив? Тому що зараз іде зміна влади.
Має бути дуже чітке і дуже суворе покарання. Наразі в Україні за корупцію, за справжню корупцію, майже ніхто і ніколи до відповідальності не притягнутий. Водночас наші прокурори відкривають десятки справ по корупції, але ці справи до реальної корупції ніякого відношення не мають. До тих, хто використовує тендери тільки для своєї фірми, використовуючи зв'язки з владою, ці справи ніякого відношення не мають.
Якщо кожен з нас починав справу, любу справу, чи це підприємця, чи це невеличкого бізнесу, чи це великого підприємства, так? Ми набираємо людей, тому що від людей залежить все фактично, чи буде справа успішною, чи ні. Так само і державні органи, державні чиновники. Тому потрібно контролюючі органи, щоб займалися цим, а для цього вони повинні також бути, там повинні бути правильно підібрані люди.
Скільки би ми грошей не заробили за рахунок розвитку економіки, і скільки би ми не зробили покращень, якщо ми не зупинимо корупцію, якщо ми не зупинимо розкрадання тих грошей, вони ніколи не дійдуть ні до медичної сфери, ні до освіти, ні до соціальної сфери, ні до науки. Ми маємо це зупинити.
Богдан Файфура, висловлюючи свою позицію стосовно корупції, розповів і про підводні камені виборчих перегонів, зокрема про дії, до яких, за його словами, вдаються конкуренти.
Просто украли банер, поцепили його на паркані і розмістили про те, що Народний фронт агітує вже прямо на кладовище, що є типовим фейковою ситуацією. Кандидат нардеп сьогодні не з'явився в цьому залі по тій причині, що йому потрібно буде відповідати ось за оцю бумажку, де він повністю обрехав все те, що було зроблено в місті Дубно, як створювалася спортивна школа.
Справжньою перевіркою на чесність та витримку стало для учасників дебатів запитання як від глядачів, так і від опонентів.
Що би ви хотіли уточнити у своїх кандидатів, своїх колег? По першому питанню.
У мене нема питань до пана Віктора.
Добре, ви можете поставити.
І до пана Файфури теж немає запитання.
Я вже сьогодні згадувала голову Здолбунівської адміністрації Віталія Шуля, і пан Михайло працював у нього заступником. І мушу сказати, що це у нас такі були в лютому бурхливі події в місті. Я була серед тих активістів, які вимагали негайної заяви про відставку від голови адміністрації, від його заступників. Пан Михайло був єдиним з тих двох заступників, хто ж написав заяву відразу із честю, що відмітила і районна газета, і всі решта. Але як вам працювалося з Шулем?
Жахливо. Насправді досвід був досить хороший, тому що я будь-який досвід розглядаю як хороший. В корупційних схемах я не приймав участь, тому що я забезпечена матеріальна людина, відповідно, навпаки, вкладав гроші і допомагав власної кишені.
Стіна на кордоні, що вона захистить, від чого, чи може це запланована крадіжка мільярдів гривень?
Стіна є антидиверсійною, антинезаконною міграційною перешкодою. Задача проєкту «Стіна» – створити перешкоди, облаштувати їх датчиками, створити мобільні групи. Проєкт «Стіна» не включає тільки інженерний паркан висотою 4 метри.
На наших кордонах стоять ударні угрупування. Ударні угрупування, оснащені артилерією, танками, і стіна, яка має фіксувати пересічення ними українського кордону, це просто трата грошей, з моєї точки зору.
Росія не об'явить війну Україні. В кордон будуть пересікати групи по 10-20 чоловік без танків і артилерії.
Це дуже великий ризик брати на сміливість, брати на себе ризик казати, Росія нам не оголосить війну. Росія показала, що від неї можна чекати чого завгодно. І замість витрачання серйозних коштів на споруду, яка, напевно, носить символічне значення, з моєї точки зору, треба облаштовувати ті засоби захисту і оповіщення, які дійсно направлені на ті ударні угрупування, які стоять на наших кордонах.
Ініціатором та організатором дебатів, які відбулися 19 жовтня у Дубні, був представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Віталій Дем'янюк. А сам захід став хорошим прикладом розвитку демократичних настроїв на наших теренах, засвідчив прагнення присутніх кандидатів у нардепи почути думку громади.